Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Від ранку ворог атакує Херсонщину дронами та артилерією. У Новодмитрівці внаслідок обстрілу загинула сімдесятирічна жінка. Таке повідомляє в обласній військовій адміністрації. Ще одна жінка постраждала в Херсоні. Її атакував російський безпілотник. Потерпіла у лікарні із мінно-вибуховою травмою та пораненнями ніг. Стан жінки медики оцінюють як середньої тяжкості. Ну а після масованої атаки ворожими дронами частина Чугуєва залишається без світла. Пожежу, що виникла після влучання, загасили. Вночі на місто налетіли півтора десятки гераней. Вибухи лунали майже годину. Пошкоджено дванадцять приватних будинків, школа, гуртожиток, відділення пошти, станція технічного автомобіля, автівки та промисловий об'єкт. Ну, у місті одинадцять поранених, серед них двоє дітей. Головнокомандувач Збройних сил України два дні провів у підрозділах на Харківщині, де є загроза нового наступу ворожої армії. Олександр Сирський розповів, що минулого тижня наші військові відбили там понад шістдесят ворожих штурмів. Під час наради із командуванням підрозділів Збройних сил України та Нацгвардії говорили про посилення оборони. Агресор намагається тиснути кількістю, тож наші сили оборони мають бути напоготові, аби не допустити просування росіян, каже Сирський. На фронті зараз триває двадцять один бій. Більшість ворожих атак наші захисники відбили на Покровському напрямку. Авіація противника скидала бомби на місто Покровськ. Авіаударів зазнали позиції Збройних сил України та населені пункти на північно-слобожанському і Курському напрямках. Від початку доби по всій лінії зіткнення вже відбулося дев'яносто одне бойове зіткнення. Зменшення боїв на Торецькому та Краматорському напрямках їхні оборонці пояснюють тим, що росіяни перекинули сили на ділянки в напрямку Покровська, Новопавлівки та Лиману.
Е, якщо ми беремо ось цей ось трикутник, в якому відбуваються наші зараз найголовніші події, то у росіян дуже давно стояла мета вийти до Костянтинівки. Е, до Костянтинівки, до Дружківки. Ця мета в них стоїть вже роками, і вони намагалися виконати цю, це завдання або через Краматорський напрямок, це місто Часів Яр, пробитися крізь нього, чи навколишні населені пункти, або через Торецьк. Але і там, і там вони фактично застрягли.
Україна разом із партнерами збільшують виробництво далекобійної зброї та дронів-перехоплювачів, щоб захистити українців. Таке повідомив президент Володимир Зеленський і додав, що цього тижня, зокрема, підписані угоди із американською компанією про виробництво безпілотників, а з Данією створили спільне підприємство щодо випуску зброї для України за кордоном. Президент подякував усім, хто підтримує український оборонно-промисловий комплекс та розбудовує власну оборонну промисловість.
Ну а Росія намагається утягнути у війну з Україною Лаос. Наша розвідка володіє даними, що ця азійська країна готова відправити до Росії п'ятдесят військових саперів, начебто для розмінування Курщини. Ну а ще в Лаосі окупанти проходять безкоштовну реабілітацію. Пошук Росією людського ресурсу на стороні відбувається через величезні бойові втрати на війні, та загальну мобілізацію Путін оголошувати не наважується, тому і збирає солдатів по всьому світу. Окрім найманців з Африки, Середньої Азії та підрозділів із Північної Кореї, Кремль намагається залучати й інших так званих партнерів, прикриваючись начебто гуманітарними проєктами у прикордонних з Україною областях. Ну і ось далі наочний доказ такого вербування іноземців Росією. На Запорізькому напрямку бійці Легіону «Свобода Росії» взяли в полон студента із Нігерії, який воював в армії Російської Федерації. Вони показали відео розмови із солдатом. Той розповів, що приїхав до Росії вчитися у Московській вищій школі економіки, але опинився на фронті. Йому обіцяли легку прогулянку і швидкий заробіток, натомість кинули на м'ясний штурм. Нігерієць служив у складі п'ятсот третього гвардійського мотострілецького полку Росії. Каже, разом із ним були й представники інших країн.
Ми вчотирьох пішли, один двохсотий, інші трьохсоті. Пощастило, що я живий. Люди з Південної Африки, є африканці і китайці.
Китайців багато?
Тоді їх було п'ятеро або шестеро.
А африканців?
Африканців четверо, зі мною п'ятеро. Нігерія, Гана, Камерун.
Українські дрони прилетіли у місце базування ворожих літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і Су тридцять. Саме вони атакують наші міста. Генштаб Збройних сил України підтвердив успішний удар по аеродрому Борисоглебськ у Воронезькій області Росії, на якому базується російський сто шістдесятий навчальний авіаційний полк. Уразили і склад з керованими авіабомбами та навчально-бойовий літак. Ну а в Саратовській області цієї ночі під атакою безпілотників були міста Енгельс і, власне, Саратов, де розташовані військовий аеродром і великий нафтопереробний комплекс. На світанку українські дрони долетіли аж до Чувашії, у Чебоксари, на підприємство, яке виготовляє антени для російської армії, які захищають ворожі дрони від ребів. У Одесі теракт. Саме так Служба безпеки кваліфікувала вибух автомобіля і вже почала там кримінальне провадження. Автівка марки «Опель» злетіла в повітря вранці у дворі житлового будинку. За мить до детонації у машину сів чоловік, його вшпиталили. На місці зараз працюють вибухотехніки, територія оточена. Служба безпеки України та Нацполіція встановлюють усі обставини вибуху та осіб, причетних до нього.
А на Чернігівщині російський еф пі ві-дрон атакував авто листоноші. Той саме розвозив пошту по селах за кілька кілометрів від кордону. Як розповів поранений, від загибелі його врятувало те, що перед ударом ворожого дрона він встиг зачинити двері автівки. На пошту чоловік влаштувався півроку тому, коли евакуювався на Чернігівщину із Сумщини. А на Дніпропетровщині більше вимушених переселенців – тих, хто залишає рідні домівки на прифронтовій Донеччині. Примусову евакуацію там оголосили для родини з дітьми та людей з інвалідністю. Однак люди виїздять масово, деякі села вже спорожніли. Аби надати житло переселенцям, у Любимівській громаді відкрили ще один шелтер. Облаштували коштом благодійників. Чи комфортні там умови, бачила Софія Москаленко.
Це кабачки жарили ми з майонезом, з, з, з часничком, все приправки робили.
Ще сніданок не доїла, а Наталія вже метушиться на кухні. Час готуватися до обіду.
Борщ саме лучше їдять у мене. Люди не, не голодні, саме головне. Я взагалі-то готую, а дівчатка мені троє дівчаток допомагають.
Готувати для усього шелтеру, а це майже сімдесят людей, вона вирішила сама, аби підтримати інших переселенців. Як важко прийти до тями після втрати дому, знає не з чуток. І досі не може забути, як виїжджали з рідного села на Донеччині.
Фонарі не включали, по темному у посадку заїхали. Дощ ішов, дорога така розбита. А в селі взагалі немає, нічого в нас нема в селі, ні домів. У мене ні вікон, ні дверей, двері покорежені, не замикалися. Хто хоче, той заходить.
Тут у шелтері за два місяці стали справжньою родиною. Хтось, як Наталія, готує, хтось відповідає за пральню. А от Людмила порається на городі. У свої сімдесят п'ять щодня виходить на грядки рвати бур'ян.
Здесь у нас кабачки.
Тут у нас кабачки, помідорчики он там, потім цибулька, перчик у нас.
Так, каже, менше сумує за власним господарством. Покидати рідну домівку їй довелося двічі. Разом з родиною виїжджали з окупованого Донецька. Оселилися у дачному будиночку у Іванівці, але росіяни дісталися і туди.
Разбомбили там клуб.
Розбомбили наш клуб, і люди почали тікати звідти. Зараз там уже майже нікого немає, може, людей п'ять залишилося.
Так, один сильний обстріл став останньою краплею і для родини Сіренків. Російський КАБ влучив поряд з їхнім будинком у Новопавлівці.
Я прокинулася від цього вже грюку, як кажуть. Я побігла зразу сина в кімнату. Ну, а потім чоловік теж вискочив з дядьком.
У дворі немає, а сараї на гаражах немає, на дверях, де погріб теж вирвало все двері. Тоді він сказав, як хочете, ви їдете.
Син Людмили Олег запам'ятав з тої ночі лише гучний вибух і перелякану маму. У селі уже тоді, згадує, була зруйнована уся інфраструктура.
Дві школи, сільська рада, мельниця, магазини, нова почта, Укрпочта. Прильоти дуже часто прилітали.
Тепер мешкають у окремій кімнаті родиною та мають ще й поповнення. Кішка Мея, яку привезли з дому, народила кошенят.
Це в нас Буся, красавець забалована, а це в нас Димок. Добрий знак, добрий.
Більшість переселенців, як і родина Людмили, переїхали сюди з прифронтових громад Дніпропетровщини. Шелтер облаштували на місці закинутої амбулаторії. Усе коштом благодійників.
В кожній кімнаті мікроволновка, холодильник, меблі. Тут є прачечна, твердопаливна котельня, ми не боїмося, стоїть, от вона на вході. Навіть брикети всі закупили, в зиму ми повністю забезпечені.
Придбали і генератор на випадок відключень світла.
У нас договор, в договорі сказано, якщо людина не мішає нікому жити, не употребляє алкоголь і наркотичні, вона проживає тут скільки, скільки потрібно їй.
Нині у шелтері мешкає шістдесят вісім переселенців та може вмістити вдвічі більше. Тож тут чекають на нових мешканців і за потреби додаватимуть ще спальні місця. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Спорт, що повертає до життя. У Києві стартували всеукраїнські змагання із волейболу сидячи серед ветеранів та військовослужбовців. Захід організував Центр ініціатив «Повернись живим» у партнерстві з Міністерством у справах ветеранів. дванадцять команд, сто двадцять учасників із різних куточків світу впродовж двох днів намагаються змагатися за перемогу. Ну і з учасниками фесту вже познайомилася Вікторія Дмитренко.
Змагання незламних, командний, злагоджений і контактний. Волейбол сидячи не для слабких. Ветерани з усіх куточків України сьогодні демонструють справжню витримку. На полі змагаються характерники проти нескорених. До виходу на поле готується Олександр з Дніпра. З командою тренувався ще з зими. Починали з трьох ветеранів, а поступово зібрали тридцять. Участь у спортивній команді для нього, каже, це як бути частиною підрозділу. Тільки не заради виживання, а заради азарту і задоволення.
Тому що це командна ігра, це дуже крута ігра. І вона, знаєте, ми як були на війні в групах, тому і е, вирішили не розбігатися. Це е, психологічна реабілітація, психологічна реабілітація, а потім вже фізична. Тому що ми, як були на війні, ми кучкувалися, в взводах, відділеннях були, так само і тут.
Грають, відволікаються і забувають про свої травми. Тут і початківці, і досвідчені спортсмени, ветерани з родинами та друзями. Серед гостей багато небайдужих містян. Уболівають із трибуни, відпочивають у розважальних зонах. Хто стріляє з лука,
Супер.
а хто з учасників змагань відновлюється між іграми в імпровізованій спа-зоні, робить масаж.
Спортивний масаж, ну, спазм м'язів чи, наприклад, потягнув руку.
А ще гребні тренажери, ві ар-ігри, дитячі зони, фудкорти і лекторії про адаптивний спорт. Такі події, кажуть організатори, допомагають ветеранам швидше відновитися і розвинути культуру підтримки.
Ми все-таки про відновлення через спорт, про те, щоб провести час в колі однодумців, в хорошій атмосфері, відчути оцей дух братерства, єдності, підтримки один одного.
Саме підтримка команди, каже пан Сергій, допомогла сьогодні здобути перемогу. Він втратив кінцівку на війні, але не втратив жаги до життя. Тренується сам і радить іншим.
Це волейбол сидячи, дуже класна, дуже класна реабілітація. Баскетбол на візках. Далі теніс настільний, теніс настільний, бадмінтон.
Головне, додають ветерани, постійно бути залученим в активне життя.
В якесь русло себе треба вкладувати, тому що якщо нічого не робити, то можна дуже сильно загнати себе в негатив.
Наступні ветеранські змагання з регбі на кріслах колісних планують провести в кінці літа. Вікторія Дмитренко, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.